Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо гру, на якій можна заробляти гроші. Це онлайн-ігра, її не потрібно скачувати, посилання на неї я залишу під відео, тому переходіть та реєструйтесь. Називається ця гра GEMLY. В мене, до речі, на каналі є досить багато подібних сайтів та різних способів заробітку. Тому якщо вам цікаво, то можете глянути, а ми починаємо. Коли ви вже зареєструвались на цьому сайті, вас зустріне такий профіль. Як ви можете побачити, у мене вже 17 уровень і 38,5 тисяч кристалів. Саме ці кристали ми потім будемо обмінювати на гроші, тому саме їх потрібно заробляти. Давайте нажмемо для початку «Іграти». Тут ми бачимо монстрів, яких ми вбиваємо. Тут пише час, за скільки ми його б'ємо, і тут його життя. Щоб почати його бити, потрібно найняти ось тут нижче собі воїнів. Ну, тут є за різні ціни. Ось, наприклад, самий перший коштує один кристал. Але він наносить тільки один урон, тому це дуже мало. Можете назбирати собі і купляти сильніших. Ось, наприклад, ці вже за 15 тисяч приносять по 18 тисяч урону в секунду, я так зрозумів. Зараз я збираю на ось цього хоча б одного дворфа. Він буде приносити 225 тисяч. Це досить багато. Тому монстрів я буду вбивати теж набагато швидше і заробляти більше буду кристалів. Також тут можна ще заробляти на перегляді реклами. Нажимаємо серфінг сайтів і бачимо тут реклами тут досить багато є, тому можете дивитися. І за одну рекламу платять 1000 таких кристалів. Ну, за кожну по-різному платять, вже хто як поставить. Але ось так. Давайте ще перейдемо в реферальну частину. Список рефералів. Ось тут ви копіюєте свою ссылку десь і знаходите. У мене, на жаль, рефералів ще немає. Коли вони у вас будуть, то ви будете отримувати з них процент зі заробітку. Давайте вернемось на наш аккаунт і подивимося, що ще тут цікавого є.
Ну, вроді би, я все показав. Нічого такого тут більше немає. Заробляєте, тоді у вас перейдемо в фінанси і виплати. Також тут є декілька гаманців, вибираєте, які вам зручно, та обмінюєте ці кристали на гроші. Нажимаєте "Заказати виплату". Ось тут навіть пише, скільки я вже зможу отримати за цю валюту, що в мене є. Тобто за 38 тисяч кристалів я получу 3 рубля. Ну, це десь 10 копійок. <laughs> Ну, ось такий у нас сайт сьогодні був. Тобто ігра. Можете реєструватися по посиланню та заробляти. Дякую за перегляд. До зустрічі.